Вітаємо, малята! Хочете бути здоровими? Приєднуйтесь до нас. Розпочнемо з розминки. Починаємо зі звичайної ходьби. Здоровий дух у здоровому тілі. Піднімання рук з предметами через сторони. Виконайте 8 разів у повільному темпі. Щоб сильним стати, гнучкий хребет треба мати. Нахиляємося вперед і тягнемося за предметами. Виконуємо 8 разів в повільному темпі. Піднімання зігнутої в коліні ноги. Виконуємо 8 разів в середньому темпі. Нахиляємось вбік з положення сидячи. 8 разів в середньому темпі. Тримаємо спинку. А тепер завдання виконати присідання. 8 разів в середньому темпі. Стрибки на місці. Будьте уважні. Виконуємо 20 разів в швидкому темпі. Ходьба допоможе нам встановити дихання. Переходимо до основних рухів. Навчаємось мітанню м'яча у вертикальну ціль через плече правою та лівою рукою. Зверніть увагу на положення ніг, замах з-за спини через плече. Вправляємось в ходьбі по гімнастичній лаві з положенням рук в сторони. Дивимось вперед, стежте за поставою.
Вдосконалюємо уміння кидати м'яч партнеру від грудей. Поступово збільшуйте відстань між вами до 3 метрів. Рухлива гра білки, жолуді, горіхи. Гравці лічилкою обирають ролі білки, жолуді, горіхи та ведучий. Стають на означені місця. Завдання – швидко помінятися місцями за викликом ведучого. Білки, жолуді! Оп! <laughs> А мета ведучого – зайняти місце гравця. Чиє місце зайнято, стає ведучим. Гра продовжується. Білки, жолуді. Горіхи, білки. Горіхи, жолуді. Так, ця гра потребує кмітливості і швидкої реакції. Пропонуємо виконати вправу на дихання силачі. Вдих, видих. Робимо різко. Видих. Набирайте більше повітря. Вдих, видих різко. Можете промовляти слово «ух». До зустрічі, малята! Будьте активні та здорові!